Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про будинки і заодно зробимо пальчикову вправу. Тож повторюйте. Ой, який високий дім! Дах трикутний є на нім, вікна відкриваються, двері зачиняються, із труби йде димок. Ось такий в нас теремок. У стародавні часи люди будували будинки з каменів і дерев. А потім навчилися робити скло, пластмас, плавити метал. Завдяки цьому з'явилися гарні, нові, сучасні будинки. Залежно від того, з чого вони зроблені, будинки бувають цегляні, кам'яні та дерев'яні. А ще будинки бувають одноповерхові, двоповерхові, триповерхові та багатоповерхові. Зараз, малята, розгляньте, що є у будинка. Він має дах, вікно, стіни, двері та димохід. Малята, а ще є казкові будиночки. Уявіть, хто може жити в цих будиночках? Отож, сьогодні пропоную зробити свій будиночок з лічильних паличок. Розгляньте уважно, з яких геометричних фігур складається будиночок. Що вам нагадує дах будиночку? Так, це трикутник. А стіни, малята, на що схожі? Вірно, на квадрат. А віконечка? Так, малята, квадрат. Молодці. А де розташований дах? Вірно, зверху на стінах. А віконечко посередині будиночку. Для роботи, малята, вам знадобляться лічильні палички. Приступаємо до роботи. Починаємо зі стін нашого будиночку. А зараз, малята, ми з вами будемо зводити дах. А тепер ми з вами зробимо таке гарне віконечко.
А ще за бажанням, малята, ви можете зробити дерево та ялиночку. Ось такий будиночок вийшов в мене, а у вас?